В житті завжди є місце подвигу. Вчитель фізики Вадим Кирилюк лише два місяці тому став солдатом-строковиком. Проте напад на склад інженерних боєприпасів зміг відбити. В ту злощасну мить Вадим перебував на бойовому посту. Хлопець не розгубився.
Чатовий гарнізонної варти охороняв об'єкт факультету військової підготовки Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка. Вночі невідома особа намагалася проникнути на територію складу інженерних боєприпасів. Злочинець мав намір заволодіти зброєю.
Почали з ним битися, він намагався забрати автомат. Раз я його відпихнув, хотів йому багнетом нанести удар, але він його на, ну, відбив цей мій удар і наніс мені тяжкий удар в м'ясо.
Під час втечі з місця події зловмисник поранився. Після повідомлення чатового про напад порушника затримав наряд по полігону. Його було доправлено до міліції, а потім і до лікарні. Медична допомога знадобилася й Вадиму, у якого ножові поранення. Наразі він під наглядом лікарів у Хмельницькому військовому госпіталі.
Хворий продовжує лікування в хірургічному відділенні. Як мінімум він буде у нас знаходитись один тиждень, от, до моменту загоєння повного рану та повної реабілітації для того, щоб повноцінно вернутися в стрій.
Молодша сестра та батьки підтримують хлопця та пишаються його вчинком.
Задоволений, що він знайшов сили і мужність в собі, щоб відстояти самого себе і частину саму.
Сам Вадим не вважає себе героєм, впевнений, що на його місці так вчинив би кожен.
Я задоволений, що зміг, що я виконав свій ну, обов'язок військовий, що я відбив напад противника, що не дав йому, ну, як змоги заволодіти моєю зброєю, так як зі мною було шістдесят бойових патронів. Він з цим автоматом міг би дуже багато біди наробити. Могли б постраждати невинні люди.
Як виявилося під час слідства, нападник був обізнаний у військовій справі. Можливо, саме тому йому вдалося пробратися крізь колючу огорожу. Злочинця можуть позбавити волі строком від десяти до п'ятнадцяти років.
Нападником виявився двадцятишестирічний житель Сумської області, який, за попередніми даними, кілька років тому проходив у цьому місті строкову службу. Стосовно нього порушено кримінальну справу.
У військовій частині з нетерпінням чекають на повернення Вадима Кирилюка.